Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Анни Danchyshyn, і сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні я буду робити огляд та розпаковку kpop, але не музичного альбому, а запису із концерту. Цьогоріч ес ем випустили минулорічний запис концерту у двох е, версіях – ді ві ді та Blu-ray. Ну, зрозуміло, що я обрала ді ві ді, тому що Blu-ray, е, ну, він не буде банально програватися в мене, тому що для цього потрібен спеціальний програвач, а ді ві ді-шка відтвориться будь-кого, в кого є дисковод. І крім того, якщо чесно, мені наповнення в ді ві ді сподобалось набагато більше, і воно було дещо дешевше. ес ем випустили саме корейську версію цього концерту, яка проходила в Сеулі, а паралельно компанія, яка займається промоцією shinee в Японії, випустили, е, е, ді ві ді та Blu-ray із, е, записами із концертів, які відбувалися у Японії. І ви розумієте, от корейські версії і японські – це небо і земля. Я не говорю про сам концерт, тому що в Японії концерт був дуже крутий, але ес ем нам подали нормальні макети. Я чітко бачила, за що я плачу гроші, що мені чекати, тому що там було дуже добре, все описано, кількість сторінок, от як виглядає, е, заблюрені карти, приблизно можна було зрозуміти, які карти мені попадуть. Ну, тобто, все було дуже чітко, класно прописано, і рука сама потягнулася це купувати. Натомість, що ми бачимо з Японії? А нічого, просто текст. Просто текст з описом наповнення до кожної версії. І зрозуміло, що найприкольніше наповнення було саме в версії Blu-ray. Те, що може у нас відтворюватися, ді ві ді – це просто звичайний диск із вкладкою, яка називається фотобук, на дванадцять сторінок. Ну, ні туди, ні сюди, знаєте, а коштує воно, ну, воно дорожче коштує, ніж такі нормальні ді ві ді-шки із Кореї. Ну, тому я замовила саме цю версію. А зараз зручненько сідайте і дивіться саме мою розпаковку. Привіт, це я здуріла і зараз буду показувати наскільки. Така велика коробка і ось таке маленьке всередині. Ну, добре. Це я брала ді ві ді в цьому шопі. Хоч долар страшно виріс, але доставка ще вийшла така, знаєте, по-божому. Я, в принципі, не дивилась якісь там розпаковки, як воно все всередині виглядає, тому для мене це все буде в новинку. Ну, крім карт. Карти я знаю, які там будуть. Так, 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 що то в нас тут таке є? Ой, воно велике. Слухайте, та штука велика. Воно таке добряче велике, і воно тяжке. Я думала, що воно буде менше. М-м, так, що це у нас? Це у нас така передзамовна штука. Мені здається, що мало бути інакше. Мені здається, що стендик мав бути. Чекайте, я потім передивлюсь, бо щось мені здається, що то інакше та штучка мала би бути. Що у нас тут є?
Візиточки. Я вже такі штучки маю, можу комусь покласти, якщо думаю комусь щось присилати чи якусь карту продавати. Ну що ж, що ж воно таке вігнуте, якось так дивно виглядає, не знаю. Треба морально підготуватись до того. Ну, одним словом, буду акуратно розпаковувати. Так, виглядає воно якось так, тут якась м'ятинка вже є. Е. Ви це чуєте, правда? То неправильно, але я все одно продовжую знімати то відео. Дивіться, оцінюємо design. Мені, якщо чесно, D V D подобається більше, ніж як виглядає Blu-ray. Мені здається, чи це тут якесь таке голографічне напилення є? Так, воно якось переливається трішки голографічно. Отут. А це що? Так тільки що було? Це що, відбій? Я не розумію. Третя спроба оцінити цей design. В цьому концерті брали участь тільки taemin, Кібом і Мінхо, без onew, який був в той час у вимушеній відпустці за станом здоров'я, ну, нарешті. І я не знаю, мені вже не подобається, що оце все зливається. От, ну, дивіться, отак неприкольно виглядає, не знаю, це мінус. Мінус тому дизайну, чесно. І давайте, ну, зворот, що зворот? Просто зворот, просто в кольорах shinee, от є ті всі, всі необхідні наліпки, що це оригінал, що це не, не паль. Так, ну і відкриваємо, дивимося, що там всередині. Так, то я відкладу. Тут такий, така шуфлядка. Дивимося, що у нас тут є. Просто картоночка, фотобук. Тут в нас отака вкладка із ді ві ді-шками. Просто звичайні ді ві ді-шки. Так, дивимося, чи не поцарапані. Ні, не поцарапані, все нормально. Не знаю, буду дивитися, не буду. Хай буде. Так, у нас тут є ось така от такий конвертик із приколами всередині. З такого приємного матового паперу. Дивимося, що там є. Так, тут є, як я розумію, карти. Карти відкладемо на потім. А, тут... Що тут таке? Ага, ось. Так, тут є підставка. Цю підставку можна на стіл поставити. Шкода, що тут немає ще чувачка. Ну нічого, так, тут є також листівки. Така глянцева листівка. На звороті вона така більш матова, а тут вона глянцева. Так, тут у нас taemin на концерті в блищеному костюмі. Тут у нас Мінхо.
Тут Кібон. О, що я говорю? Кібом з зламаною рукою, чи яка там вона була, чи там був розтяг, ну щось там було не слава Богу з тою рукою. Я не знаю, мені дивитись спочатку карти, чи потім фотобук. Карти чи фотобук? А давайте карти подивлюсь. Так, тут три карти є. Ну, я вже знаю, які тут вони будуть. Ви, може, ще не знаєте. Традиційно тоненькі карти, і тут такий прикол. Ось Мінхо. Все нормально, як людина, правда? В костюмі концертному. Тут підпис, все добре. Кібом, дуже гарна карта. Я рада, що вони взяли, е, зробили карти із японського концерту. Пізніше цей концерт відбувся, і тут Кібом ще патлатий, ще з блондом, ще з довгим волоссям, ще вони не пообрізали то все діло. От, це люди як люди, та? А це taemin. Як не люди, знаєте. От всі в концертному костюмі, він в піжамі мокрий. Все. І причому так цікаво, що ідентичні карти були зроблені для його концерту, вони за ниркою. Ну, одним словом, чоловіку було лінь щось робити нове, зробив отак. Ну і давайте тепер вже подивимося на сам фотобук. Я без поняття, як там всередині все. Ну, моя улюблена, точніше, ненависна склейка. Я її терпіти не можу. Я би дуже хотіла, щоб якийсь був фотобук із японського концерту, вони там супер класно виглядали, ну, але не знаю. А ще більше я би хотіла, щоб був з того нового концерту, який відбувся нещодавно після повернення onew, бо там є onew, правда, теж з обрізаним волоссям, але не знаю. Не знаю, чи я витримаю ще одне D V D. Тут просто фотографії самого концерту. Знаєте, я вам хочу сказати, мені так сподобалися фанс... от як фансайти робили е, ті всі фанками, е, фотографії з концерту, вони роблять це набагато краще, ніж професійні, е, професійні фотографи. І що це? Що це Мінхо зажувало? Що це? Чому ви вирішили, що це класна ідея? Ну, <laughs> а! Я то ненавижу. Так, Мінхо, ти такий злий і суровий, бо тебе зажувало на попередньому розвороті. Taemin зачіскою скунс. Я не знаю, що тут коментувати, тут так по-простому. А тут кого зажувало? А. Чуть-чуть Кібома і якогось танцюриста зажувало. Танцюриста не шкода, правда ж? Ну, я вам скажу, фансайти робили фотки прикольніші, тут якось так... Просто фото. Просто фотки робили для роботи без душі. Кого в нас тут піджувало? Мінхо.
О, Кібом своїм, своєю травмою руки. Чи то травма руки, чи це якесь хронічне захворювання, ну він постійно проходив з цим, знаєте, от тим гіпсом, чи що то у нього було на руці, чи та шина, і він тим так мотиляв тою рукою, це так було боляче дивитися. А я щось не розумію, аж Мінхо був на концерті зрозчіпнутий, без того светра. Це що, з якоїсь репетиції, чи що? Я не розумію, звідки то, звідки то, альо, альо, де спецефекти, де видовище? О, видовище. Ось і видовище. Все, видовище принесли, все нормально. То, знаєте, різко, ну, я якось, чесно кажучи, от на Мінхо дивилась так, ну, чувак є в групі, ну і добре. А після того концерту загавкала я. Тут гавкали всі. О, це класна фотка. І що він? А ти що? І що? О, кабан. У нас просто м, українська фанбаза SHINee вирішили називати тепер Мінхо кабаном. Це така внутрішня назва. Це зовсім не обід, ну, не, не, не образливо. Просто він раз запостив сторіс із смаженим кабанчиком і все. Ну, інакше не можемо назвати тепер чоловіка, вибачте. М. Радісний кабанчик. Ну, та класна фотка. Що так темно? Ну, як є. Я щось не пам'ятаю, що він ту куртку вдягав назад. Що, змерз чи що? Я, знаєте, можливо, не дуже класно показую вам фотобук, як зазвичай, просто я не маю як розкласти стіл, і я, по суті, стою біля дивану. О, тепер Taemin заживало. Нормально. А, я думала, що це підсвітило мені, це таке, така фотка мутна. Тут ще ці накладні пасма в Taemin ще по-божому виглядають, бо потім, коли він перефарбувався в чорний колір волосся, а ці пасма далі були білі, це, це видовище ще то було. Не найкращий костюм чувака, скажімо так. Ой, ну хто так робить? Хто так робить? За що? М-м, ужас. За такі гроші, знаєте, могли б вже зробити, я не знаю, там, ниткою пере... перепрошити цю книжку, і було б все чудово. Тут що? Ну класна фотка, ну зажована. А, я не можу, то капець якийсь.
Ну, в принципі, все. Ну, подивилися відео, обов'язково напишіть ваше враження, залишіть коментар, поставте лайк, якщо ви, звичайно, не забули це. А зараз я хочу коротко розказати свої загальні враження. Якщо чесно, я подивилася вже після того, як я отримала свою версію, подивилася інші розпаковки, і я вам хочу сказати, <laughs> мій альбом прийшов, ну не альбом, а D V D, прийшло ще в достатньо нормальному стані, тому що я там бачила, там в людей просто отакі огромні вм'ятини. Ви розумієте, люди заплатили дофіга, а отримали, ну, а, ну, упаковку, на яку хтось сів буквально, воно, воно жахливо виглядає. І саме як дизайнера в мене є таке фе, що замість отакої засовки вони могли зробити от таку штуку з такого ж матеріалу твердого, таку накривачку на магнітик. І воно би виглядало більш естетичніше, не було б того прогину, ну, бо це, ну, це ужасно. Або робити так, щоб не було отакого зазорчика, не знаю, вам видно тут чи не видно, ну, щоб наповнення досягало самого верху, і тоді би, напевно, не було таких прогинів. А так, ну, ну, це сумно. Але відносно наповнення, ну, фотобук, ви знаєте всю мою думку, склейка, зажовані дупи. Ой, в мене тут цей, чекайте, не тут кусок костюму відпадає, вибачте. Я так всю дорогу, знаєте, тримала, щоб не відпадало, бо я не маю портупея, треба якось відтворити прекрасний образ Мінхо, я не знаю. Той чувак, то просто щось таке, ну, щось з чимось. Я якось, чесно кажучи, не те, що було, ну, холодно якось ставилось, ну, але, ну, Мінхо є Мінхо, ну, а зараз, ну, то капець, ви розумієте, ну, воно, воно жити не дає, воно таке, ну, нема слів, шаволи мене зрозуміють. Ну, одним словом, таке було відео, до наступних зустрічей. Я вам ще хочу нагадати, що в мене є цілий список відтворення, де зібрані всі мої огляди kpop альбомів, карт. Крім того, я ще хочу вам сказати, що навіть увесь той час, коли я була відсутня на Ютубі, я постійно викладала відео з розпаковками у Тіктоці. Там є відео, які не з'являться на Ютубі, тому що на Ютубі для коротких відео є обмеження одна хвилина, а в Тіктоці там більше хвилин. І я вирішила, що, напевно, найзручніше мені буде такі дрібні розпаковки викладати так. І, до речі, в Тіктоці, крім е, огляду і розпаковок карт, є ще розпаковка японських альбомів shinee, а саме японського альбому Sherlock. Там досить цікаво. Перейдіть та подивіться. Та й усе. Дуже дякую людям, які підтримують мій канал, людям, які підписані на мій канал. Завдяки вам я продовжую робити тут відео. Будьте в безпеці і до наступних відео. До зустрічі. Па-па!